Ці люди зараз заходять в класи, проводять щопонеділка ці уроки про важное, розговори про важне, і розмовляють про те, як називається справжня батьківщина дітей. Розповідають про те, що України ніякої як держави не існує, що є частина Російської Федерації, що це все одне те ж саме, розповідають про нацистів і про те, як майбутнє є у маріупольських дітей на території Російської Федерації. Ось це жахливе відбувається щодня. Щодня в кожній школі в Маріуполі встановили ці прапори, так би мовити, куточки Росії, де там гімн Росії, прапор Росії, і це все фоє кожної школи. Більше того, це робиться і в дитячих садочках. Правда, такий треш там відбувається, такий, знаєте, шароварщина, як у нас в Україні, у них там матрьошечка, кокошник, оце дуже тако попсово, бо вони навіть про свою Росію не можуть цікаво розповісти дітям на рівні, який був би цікавий для дітей дошкільного віку. І це тобто школа, садочок, плюс ці дитячі організації, які з'являються в обов'язковому порядку в кожній школі, юнармія, ще там кілька назв, я зараз не пригадаю точно їх назву, але щось на кшталт дитячої організації младшої школи, дитячої організації середньої школи, як у нас було в радянські часи піонерія, Октябрянщина. От зараз це саме, тільки з іншими назвами вони це запроваджують в Маріуполі. І це все роблять ті самі вчителі, які ще рік тому заходили і в вишиванках, співали гімн України і прикладали руку до серця. Я не знаю, як це взагалі можливо. У нас в маріупольському середовищі точиться дискусія щодо того, як ставитись до вчителів, і є така думка, приблизно там відсотків 20 людей, згідно з нашим опитуванням на нашому сайті, її підтримують, що вчителі вимушені, у них так склалися обставини, вони заходять до класу, тому що їм треба якось годувати свою родину. І я ставлю собі питання, а чого, ну, скільки коштує зруйнована психіка дитини? Ну, варто вона того, щоб хтось прогодував свою родину. От психіка там моєї дитини, да? Тому що це не завжди. Це те, що не будівля, це те, що не можна перебудувати по-новому. І я вважаю, що це злочин.
Ну,
Злочин.
так це злочин не є, це прямий злочин. Вони пропагандисти вбивства, вони виправдовують злочини військові. Вони схиляють дітей до того, щоб бути вдячними за вбивство їх батьків, можливо, батьків інших дітей, але бути вдячними Росії, окупанту за злочини. Ці особи, педагоги, мають бути всі засуджені. Вони мають йти до тюрми. Це, мені здається, тут навіть нема про що сперечатися. І те, що ви кажете, що є дискусія, і люди не згодні, це так само проблему викриває, що люди розуміють так, що це прийнятно, це можна толерувати.
Так, я хочу, знаєте, що сказати? Я от коли про це кажу, я завжди думаю про окупований Донецьк, і там Горловку, Макіївку, Єнакієво, да? Тому що там це відбувається останні 9 років вже. І ми весь час толерували це питання. Абсолютно толерували, не педалювали. У нас була така політика державна, замирювання, дружба, жвачка. Ми маємо любити тих людей, ми маємо там розповідати, як ми їх чекаємо. Але коли я брала інтерв'ю у лікаря обласної лікарні, коли її захопили 12, здається, березня, росіяни увійшли в лікарню і вони поставили в першу чергу чергових своїх на кожен поверх цієї великої будівлі, і це були 18-річні хлопчики, яким було по 10 років, коли почалась війна. Вони ходили в Донецьку школу, а тепер вони зі зброєю в руках увійшли в Маріуполь. А ще маріупольці кажуть, що таких звірств, як ці молодики донецькі на блокпостах, не чинили навіть росіяни. Я вважаю, що це результат дії отаких вчителів, які 8, уже 9 років займалися і там. І це така проблема, бо неможливо всіх посадити в в'язницю, ми це розуміємо, масштаби такі. І ще одне питання, <clears throat> а навіть якщо їх всіх звільнити, то хто буде працювати отак от одночасно? До речі, в 2014 році, коли в Маріуполі проходив незаконний референдум в травні місяці, були декілька вчителів, багато вчителів, які підтримували той референдум, і вони допомагали, і ходили на референдум, допомагали в організації. А потім, коли місто було звільнене, то активісти, громада ставили питання про звільнення таких вчителів. Влада нам тоді казала, якщо ми всіх звільнимо, то нема кому буде викладати дітям. І от вони там працювали, і ця, яка там заступниця зараз так званого очільника, того міністра освіти в Маріуполі, Узун Олена, вона ж з цих часів, вона там допомагала з референдумом, а зараз вона, тобто це всі ті самі люди. І що ми маємо? Ми маємо зраду тотальну. Тобто не покаране зло має такий прогрес, що просто страшно.